Хотіла сказати, що я зібрала вже два рази врожай з моєї цибульки, зірвала і знов росте і росте. Хоча невеличка була, і вона дає так чудово врожай. І ще буду зривати, і знов третій раз справді буде. Хочу сьогодні знову розказати про траву звіробій. Гіперікум перфоратум, тобто звіробій звичайний або продирявлений. Цю траву ще називають трава від дев'яноста дев'яти хвороб. Вона має застосування протизапальне, епідемологічна, епітемотонічна, спазмолітична дія звіробою зумовлюється наявністю флавонідів, глікозидів, які заспокоюють слизову порожни, ротову порожнину, шлунок, кишечник. Діє сприятливо при підвищенні кислотності, гастриті, виразці, виразка шлунка. Вона містить також каротини, каротини, вітамін П П та інші, олія ефірна, і це дає е, такі можливості лікувальні. В народі ще називають кровавник, чертоган, червона трава, молодецька кров, джерамбай у казахів. Ця багаторічна рослина з прямостоячим стеблом висотою сорок вісімдесят сантиметрів, а також досягає до одного метра, та розгалудженням у верхній частині. Має дрібні листя. На просвіт, якщо подивитись листочок на просвіт, то він весь буде як в дирочках, продирявлений, тому і назва продирявлений. Його друга назва, крім звичайного. В ньо, значить, на ньому містяться яскраво жовті квіти, зібрані у суцвіття. Зараз вони висушені в мене, тому не видно. Суцвіття в пучок. Однією з відмінностей рослини є яскраво фіолетова фарба, яка залишається на руках після роздавлення жовтої квітки. Плід – це довга яйцеподібна коричнева шкіряста коробочка з численним дрібним насінням, як мак.
Цвіте з травня до серпня, плоди дозрівають з липня по вересень. А висушену рослину зберігають три роки. Лікар Парацельс говорив: все є отрута і все є ліки. Тільки доза робить ліки отрутою і отруту ліками. Тобто при надмірній, при надмірному дозуванні, е, а й також вживанні проявляються отруйні властивості. Це особливо треба запам'ятати, для кожних рослин є своє дозування. Треба завжди точну дозу брати. Здавна люди замітили, що звіробій, потрапляючи в організм, сам знаходить слабкі місця і лікує там, де необхідно в організмі хворі органи. Настої звіробою пили для бадьорості і здоров'я при швидкій стомленості і виснаженій роботі. Тому солдати під час тривалих піших походів вживали чай з звіробою. Слов'яни кидали гілочки звіробою у сиру воду, щоб попередити ризик захворювань на дизентерію чи інші хвороби. Звіробій лікує порізи, опіки, опіки. Для цього пережовували квіти і наліплювали на рани. Звіробій містить вітамін Е, що захищає організм від вільних радикалів. Вітамін А, який міститься, благотворно впливає на шкіру, зір покращує, бореться з вірусами, підвищує імунітет організму. Вітамін С відновлює пружність хрящів, зміцнює суглоби, перешкоджає зародженню ракових клітин в організмі. Рутин забезпечує міцність судин, дезінфікують дубильні речовини, що прискорюють загоювання ран, знімають запальні процеси. Фітонциди, які містяться, являються рослинами-антибіотиками, виконують протимікробну дію. Правильну роботу серця забезпечує нікотинова кислота, а також, а також антидепресанти.
Гіперфорин і гіперицин. Звіробій активізує травлення, покращує секрецію травних соків, має жовчогінні властивості, уповільнює перистальтику кишечника, бореться з глистовими інвазіями, нормалізує обмін речовин, активно сприяє відновленню функцій нервових волокон, заспокоює нерви, знімає напругу, дає сили, лікує нервози складної форми, складні, тобто головну біль з безсонням. Знижує рівень тривоги, позитивно впливає на настрій, на позитивний настрій, надмірну дратівливість, створює позитивний настрій потім. І гіперицин бере участь у виробленні серотоніну і мелатоніну, що дають гарний настрій, антидепресант, також у вигляді ліків, депривіт, седотон та інші. Звіробій знімає спазми судин, нормалізує роботу серця, кругообіг, в цілому кровоспинний засіб для лікування ран після хірургічного втручання навіть. Також знімає запалення слизових оболонок, лікує фарингіт, грип, бронхіт, пневмонію, гінгівіт в стоматології, зміцнює імунітет, лікує суглоби, їх запалення, зменшує набряки, нормалізує рух. Зовні е, зменшує стінки капілярів, загоює порі, порізи, подряпини, лікує опіки, шкірні, шкірні хвороби. Приміняють настої, відвари, масло звіробою, на основі яких готують лосьйони, маску для ванн, для полегшення симптомів при алергії, лікує гнійничкові захворювання шкіри, нариви, абсцеси, інфіковані рани, тобто відбувається регенерація, відновлення шкіри, зменшення рубців. Звіробій лікує при укусі отруйних комах.
Лікує золотистий стафілокок, антисеборійна дія на шкіру, омолоджує, живить шкіру жирну. У вигляді масок, накладених масок на шкіру, вона очищається, нормалізує шкіру. Використовують звіробій для захисту від сонячних променів, укріпляє волосся, знімає втому, набряки, лікує також тріщини на п'ятах і на руках, якщо є тріщини. Ось такий корисний звіробій. Вважаю, що він є у кожній сім'ї і він дуже корисно діє. Доброго вам здоров'я усім!